Здрастуй, школо, ненька Україна! Нас вітає всіх зі святом знань!
Ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я.
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй стороні.
І я хочу вам побажати всім учням першого класу не хвилюватися, впевнено йти кожен ранок в школу.
Знов до школи треба йти, ще канікули не скоро, та кому розповісти, що мені наснилось море, де завжди щасливі діти, де завжди в усьому світі.
Батьківський комітет на протязі року дуже активно працював, і від цього батьківського колективу гімназії я особисто був у Олександра Павловича Попова, йому слова великої вдячності передав за те, що він знайшов можливість і знайшли фінансування, відкрили наш стадіон.
Складай зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів?
Я желаю вам, чтобы вы шли всегда в школу с улыбкой, чтобы вы получали позитив и хорошее настроение. Я
Даша, Кеті, я, ще два друга наших класу, Робі один та Робі два. Робі, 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 Робі. Было, было лето, беззаботное, озеро, рыбалка, игры, пляж. Наши дни осенние холодные, вспоминаем летний отдых наш.
З усмішкою згадую той час і не забуду в житті ніколи, як мене, маленьку, в перший клас, мама з татом привели до школи.
Дорогі наші учні, будь ласка, вручайте квіти вашим вчителям, вашим класним керівникам. У вас є для цього одна золота хвилинка.
Ну а зараз самостійно, бо вони дуже-дуже дорослі, розумні і серйозні, йде перший А клас із своїми вчителями. Шановні учні, люди, діти, які навчались в гімназії сто сорок три, ми завжди раді зустрічати на нашому шкільному подвір'ї своїх випускників.